Нагадую про набір спонсорів на мій іменний розіграш. Гарантуємо три тисячі моєї аудиторії, всього тридцять спонсорських місць. Стартуємо на наступному тижні. Залишилось п'ять місць. Тому, хто розвиває свою сторіночку або ж свій бізнес, вам до нас. Переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. Місць залишилось п'ять.
Що це ти їси, Орест, ну розказуй.
Шоколад.
А шоколад їсти можна?
Не.
Чому?
Бо будуть боліти е, животик, зубки будуть.
Псуватись зубки будуть, так?
Да.
То шоколад який?
Поганий.
І шкідливий, так?
Да.
Дуже я бачу, який він шкідливий. Так? Каже, мамка сама купила, тепер маєш, так? Ой, діти, діти. Давай. Бабуся подарунків накупляла, да, Оре? Що треба казати?
О, бачиш?
Клас! Що треба сказати, Оре?
Дякую.
Давай зайчиком будеш. Орс.
Будеш зайчиком? А ну покажись. Боже, божечко.
Подиви.
Ага, дай потягни. Іди сюди. Іди.
А це що?
Це конфети.
Оце я розумію, дивіться, полуничка, персики, що там Марк ти ще зібрав?
Це, це, це.
А це в руках що, яблуко?
Так.
Все, з городу, да? З власного дерева. Що ще може бути краще?
Так ми, у нас ще грушка десь.
Ще грушка буде. Супер, супер, боже.
Вот грушка в мене.
Смакота. Ще й грушка, трошки зелена, да?
Та ні, я візьму його.
Я, як справжня невістка, прийшла перевіряти, що свекруха наготувала. І так, перчик фарширований раз. Голубчики два. У нас просто Марк їсть голубчики, Орест їсть. А значить, перчик, щоб ви собі розуміли, тому два види. О, кукурузка наварена. Борщ червоний. Ну, це, це одобряємо, все прекрасно.
Дуже смачні, я вже з'їла. Смакота?
Зараз попробую.
Та що ти там уже обтираєш? Боже, раніше взагалі нічого не терли і не мили.
Пилюку. Ммм.
Смакота?
Ммм.
Смакота?
Ммм.
Смакота?
Ти їла вже такий?
Угу.
І що, добрий?
Дуже смачні, я вже з'їла. Смакота?
Зараз попробую.
Та що ти там уже обтираєш? Боже, раніше взагалі нічого не терли і не мили.
Пилюку. Ммм.
Смакота?
Складаю полотенечка. Де там такі вже, знаєте, маленьке п'ятенечко лишаю дома. Такі вже не котять у салон. А дома все покоте. Подивилась Лену Романову. То я її перву дивлюся, це вона мене чогось висвітилась не перва. Трошки там про, про, про перемовини пісеньку виклала Леночка, може нас розвеселить. <clears throat> А, що я хотіла ще сказати? Мені там був, було повідомлення, Що я підписана на Анну Алхім, хтось там був проти. Хтось, хтось щось писав, я вже забула. Дівчат, я вже вам казала, ви взагалі серйозно? Ви що, можете контролювати людину, що вона їсть, які продукти, які фільми вона дивиться? Ну, як ви це можете контролювати? Вам може людина сказати, що вона не дивиться, а вона дивиться. Цього ж ніхто не зможе проконтролювати, розумієте? Як мені писала, ікра, виробник, не Росія випадково? Ну, а хто це може проконтролювати, дівчат? Мені писала моя підписниця з Одеси, що каже, весь привоз той рибний, там все з Росії. І ікра, і краби, і оте все, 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 все. Так само, як наша продукція рошеновська в Росії. Ну, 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 ну на що це все? Ніхто вам точно не скаже, що я не дивилась російського фільму, ви повірите. Ну, навіщо це взагалі піднімати цю тему? У мене он. Саме головне. Заспокоює і мене, і моїх тварин. Хтось любить бурне щось, хтось любить серіали, хтось любить і ви цього проконтролювати не зможете. Не зможете ну ніяк. Тому і не пишіть, і, і самі про це не думайте. От відпустіть і просто живіть. Фух. Кому любима розпаковка, дивіться, кому не любима, не дивіться. Я пішла, поставила м'ясо. Хочу зробити подлівочку із телятинки, і на борщик уже вариться м'ясо. Думаю, щоб зря не тратити время. Купила картоплі, бо тут у мене мало, на зелений борщ іде багато не вистачить. Е, картопля мита, не мита сімдесят шість е, пенсів, мита е, щось фунт, фунт, фунт з чим-то. Я на цей край вже облюбувала ходити. Купила хліба в індуса. Там теж є, але один взяла трошки не такий, подивилась трошки не такий. Ну нічого, хай буде. Діти вчора були в українському магазині, купили бородінське, зараз я його на гриль кину. Купила пасту таку болоньєзна, подлівку лийну туди. Купила полуни... Полунички собі купила, зараз з задоволенням поїм, бо я ще нічого не їла. Трошки. Купила кукумбу, <laughs> чи як правильно, огірок. Купила це часник. Хорош там такий часник. Купила, а, я буду робити салат, купила червону цибулинку. Купила отаких іще огурчиків. Може, так хтось з'їсть. Купила інжирний персик.
І буду робити салат, знову ж таки купила дві перчини. Салат буде з баклажанів, бо бачу, два баклажана вже давно лежить в холодильнику, ніхто з них нічого робити не буде. І туди ще потрібен сир фета. У цей салат ще потрібен сир фета. Це мені колись так вечором лежала, син скинув рецепт. Так я сьогодні хочу посмажити ті баклажанчики і зробити такий салатик. Чим себе відволікати на такій позитивній ноті. Поки йшла в магазин, поговорила з подружкою, скупилась, йшла назад, поговорила з нею ж, трошки від душі відлягло, трошки стало легше. Все. Від, відтягую свою тележку, тачанку, кравчучку, кучмучку, що завгодно. Одягаю фартух, порозношу белье, яке вже посушилося, і готую їсти. Хотіла сам борщик, зроблю макарони, зроблю подлівку, щоб уже завтра неділя просто відпочивати. Такі справи. Так, дівчат, поначищаю в інстаграмі, а готувати буду в Тік-Ток, в прямому ефірі. Купила красну цибулину, а дома аж дві було. Ну нічого. Буду робити той салатик. <clears throat> Зараз все поначищаю, бо там ножа показувати не можна, та й тут не можна. Покормила Боню творожком, піду зараз поприбираю після неї. Так що хвилинок через десять переходьте в Тік-Ток, будемо варити зелений борщ, отакий смачненний. Зі мною доброго вечора, Свята. На мене зараз Україна діє дуже-дуже негативно, просто дуже негативно. По-перше, люди дивляться на тебе, як, ну, ти сама знаєш. Це у великому місті тебе не знають, а у малому селі тебе знають. Не всі, я не скажу, що всі, ну. Коротше, ти мене підняла. Я мало їх бачила. А, Лариса, думаю, кого ж я ще бачила спільних знайомих? Хрещеник до мене не підійшов, хоч бачив мене Ігор, а Едік підійшов, обняв і поцілував. Тоді у Сумах я встала з поїзда, мене зустрічала подружка, то мене побачила Віта Калькова, обняла і Віта Ємцева. Все, о, бачиш, про це забула. Ну, це було зовсім коротке, коротка мить. Кожного своє життя. Треба зрозуміти, Ларіс, і понять одне, приємно так, щоб хрещеник пройшов мимо, неприємно, що Едік підійшов, обняв, приємно, що підійшла Віта Калькова, приємно, що підійшла Віта Ємцева, приємно, підійшла, ну, мало часу, та й спільно вже нема нічого. Ну, я тобі хочу сказати, особисто тобі, доброго вечора.
Ні, кажу, що... А, приємно так. Я тобі хочу сказати, що ти, побудучи рік-два, а три, згадаєш мої слова, якщо мене не буде на цьому світі. Якщо буде, тоді мені позвониш чи напишеш і скажеш. От скажіть, що люди не страшні. А чого вони страшні? Страшні е, льви, бо вони можуть розірвати, а люди не страшні. Е, Хрещеник мене впізнав, а чого, я хіба так змінилась? Ну, вид, видно, не схотів підходить, може, посоромився. Може ж таке бути? Може. Друг його підійшов, а він ішов, пішов через дорогу. Лариса, Едік підійшов, а, дру... а Ігор пішов через дорогу за продукцією. Ти поняла мене? Була у своїх же родичів, у, у дяді Колі, у тьоті Люди, за... приїжджала племінниця з Тростянця, на кладбище ходила. Ну, так, все, все дуже швидко, все дуже, як наче сон. І тут приїхала я два дні, і ми ж знову поїхали на океан. Я якось без відпочинку зовсім, поняла? Поэтому все хорошо, борщ у мене дуже добрий, хто не вірить, йдіть будете пробувати. Там жінка веде тік-ток з Кролевця. Так вона каже, не, не люблю матюкатися, каже, загибательський. Так оце я їй повторю, борщ у мене добрий. Лариса, чого ти в шоці, рибка? Хіба ти не знаєш? Ой, Лариса, напиши мені в месенджер, я тобі в особисте понаписую. Не хочу зараз піднімати багато тем ніяких. Сім'я у нас не маленькая. Так що нормально. А, це ж мені ще жарить надо. Жарить, смажить, карамажить. Тут в шкафах поскладав. Ви за борщ. Сорі. Ви за борщ женете. Ви за борщ женете. Женете за борщ. Не знаю, не зрозуміла. Я варю борщ. Зробила вже підливочку, яку зараз перелью в лоточок.
Не люблю продукти тримати в каструлях в холодильнику. Звичка така у мене. А борщ варю зелений. Бонечка, лягай, лягай на диванчик, лягай, моя зірочка, моя киця любима, моя сама красива, моя сама умна, моя сама любима собачка. Ти ж моя сама-сама-сама, да, ти сама любима. Тепер схолоне і поїде в холодильник. В смислі водою розбавляєте. В смислі водою? Водою розбавляю, а що? Дуже густий получився, що? Не фільтрованою водою. А ви чим розбавляєте? У мене там пів кілограма м'яса. Пів кілограма м'яса. Так що, якщо я розбавила водою, в мене телефон просто сідав, то нічого страшного в цьому нема. Буде добріший борщ. Добріший. Пол кілограма телятини. Отборної, високоякісної. І я додала фільтровану водичку, бо дуже вийшло густо. Що в чому поганого? Я не... Ні, ми живемо не втрьох, у нас велика родина. Хай пишуть. Людям вже інтересно, хай пишуть. В смысле водою розбавляєте? Ні, мочою. Конечно, водою. А чим розбавлять борщ, якщо він густий? Дівчата, я кухаркою проходила на весіллях і проробила дуже-дуже багато років. І в садочку робила. І що? І що тепер? В чим ви розбавляєте борщ? Ольга з віпівом. З віпівом, не пойму. Водою, ну вже не молоком вже розбавляти. Ну, звісно, ну фільтрованою водою. Ну а чим? Ну густо. Там дуже багато м'яса, бульйон насичений. Якщо я варю овочевий борщ красний, я його варю овочевий, я м'ясо не додаю. То їм теж можу водою розбавити. Ну а чим розбавляють борщ, дівчат? Ну чим? Туди ще буде кидатися сметанка, обов'язково, а я?
Сметанка в обов'язковому порядку. Дивлюсь, що в мене миючого немає, я не купила. Ну, то вже аби що написати. Сказати, які ми кондитери, кулінари і так далі і тому подібне. Зараз визвемо Леночку Романову, спитаємо, чим розбавляють борщ суперповара. Ніхто ще не вмер від води. Ходила, забула купити миюче. Прийдеться ще і завтра йти. Люблю я по магазинам ходити. Так, хліб посушений, борщ доварюється. Осталось попробувати його, вже зажарочку кинуть, зажарочку кинуть. А тоді вже сметанки кожний кине. Добавить собі за смаком, що він хоче і що не хоче. Сковороди не прибираю, бо буду смажити вже баклажани, буду робити вже цей салат з фети. Та може і пиво. <laughs> Не люблю пива, ой. Ром могу, коньячок могу. Салат же цей буду робити. Порізати баклажани, оці баклажани, баклажани кубиками, посолить, стечуть, на серветку обжарить, потім перчик, цибулька, робить заправочку і буде такий салат. Але в мене є вже при... Та. Скажіть мені, що в мене є? В мене є подлівка. Мені тепер треба зварити макарошки до подлівки, правильно? Чи сьогодні хай борщ, а завтра макарошки. Чи зварити макарошки і поставити в холодильник і хай стоїть. Мабуть, я так зараз і зроблю. Так, борщ розбавлений водою. Ти тут живий? О, я ж хотіла трошки для кольору кинути. Ай-яй-яй-яй, ну як я забула. Чуть-чуть. Болоньєза соуса, чуточку, зовсім чуточку. Він буде для кольору, для пікантності. І зараз ще поставлю, мабуть, макарончики. Зварю. І вже все. І завтра Лена буде свободна. Як фанера над Парижем. А де мої макарони, аби хто взяв, спитав мене. Чи вони в мене є? А вони в мене повинні бути були.
Ой, спина болить. Довго їхала, спина болить. Ось такі будемо варити. Ракушки якісь. Зварю, масличка кину теж в лоточок і в холодильничок. Який у мене зріст. А хто його знає, дівчат? Був весь час метр шістдесят три, зараз менше, метр п'ятдесят, мабуть. Присіла. Так, пробувати, пробувати борщик, пробувати. Ну, що я вам хочу сказати? Сказати, що це смачно, це взагалі нічого не сказати. Єдине, що би я додала, ага, табаско ще осталося. Це ось таке таба-, табаско, хто кроваву Мері робитиме. Сік томатний, сіль, перець, оце табаско, воно остре. Сельдерейчик отак красиво, знаєте, льоду багато. Боже, як це смачно. Фрі зараз в Україні. В фі. Ні, я не в Україні. Ракушки варила, бачите, як ми, як ми з вами схожі. Єдине, що я б додала сюди трошки вегетки. Зовсім трошки. Зовсім трошки і треба купити, бо закінчується. І, естественно, кріп. Кріп. А, і ще в оцей нам салат потрібні будуть помідорки чері. Кріп. Я в Україні була всього лише чотири дня. Зараз хочу себе убідити в тому, що от ми були на океані, оце, і дуже багато людей прах розвіють над океаном. Тому, ну, треба умом уже якось понімати, що там нема чоловіка в могилі, там тільки його е, прах, а душа на небі. Я не я працюю, я оформлена, працюю в салоні дітей. Я стираю полотенця, сушу їх, складаю, достав, доставляють їм, а мені доставляють мокрі. Лорік, привіт. Когось із ваших знайомих бачили в Україні, когось із, із наших знайомих. Аню, Зиму. Сама знаєш, говорить ні о чому. Хоч і родичка. Е, так, кого я ще бачила, Лариса? Ну, свою куму Шилиху, то, мабуть, і не знаю, що вони мастер. Поняла? Е, що, сапожки ремонтує. А більш нікого і не бачила. Абсолютно. Однокласника свого бачила, в поїзді їхала. Ні, спільних таких знайомих. Я ж мало зовсім була. Лариса, щас тобі, щас я тобі скажу.
Я... Сейчас, секундочку. Я тобі хочу сказати, я на могилки в село, в совхоз, <laughs> знаєш, на могилки в село в совхоз купляла на поминальну квіти в горшках, щоб довше постояли, поняла? Я цей раз поїхала, ну люди ж ходять, обкашують, за своїми могилками дивляться. Ніхто не підійшов і не зняв ті горшки, засохші цвіти. Уже ж і так зрозуміло, що ну, вони вже все, висохло там усе. Тільки на пам'ятниках осталися такі п'ятна. Я розумію, що це ніхто не повинен робити. Я просто за людей, що це не важко зробити. Я би підійшла і навіть замила б, знаючи, що там мене немає. Ну, це ж село, це ж не город. Ну, коротше, це все, це все ерунда. Я скажу, я сама себе переубіждаю, що там, де могила мого чоловіка, там тільки прах. Його тіло на небі. Я, мабуть, не знаю, чи буду я їздити на ці поминальні дні. Я буду дуже старатися себе якось переубідити, тому що, ну, на мене, я чесно тобі скажу, Ларі, ти тут зі мною.